Дмитро Косилкін родом із Лисичанська. У рідному місті він виготовляв верхній дитячий одяг та головні убори з натуральних матеріалів. Але після повномасштабного вторгнення він був вимушений покинути місто та переїхати до Дніпра. Вітаю, пане Дмитро. Коли і як ви виїхали із рідного міста?
Нам подзвонила невістка і сказала, що почалася війна. Ми вже розуміли, що ну, вже на ранок, да, тобто це була п'ята ранку, ми вже на ближче до восьмої вже розуміли, що ситуація буде загострюватися, але думали, що це, ну, скажімо так, буде не так, ну, не таке затяжне, да, тому що ми розуміли, що українська армія добре тримає границю і, ну, були якісь боєзіткнення, да, но ми бачили, що лінія фронту, вже новини читали, лінія фронту дуже-дуже розтягнута була. Вот, ми зібрали документи, зібрали документи з виробництва. Ми виїхали з Лисичанська не з самого початку бойових дій, ми виїхали вже наприкінці березня. Виїхало нас п'ять родин, ми поселилися у друзів на скляній фабриці, вони е, зробили невеликий шелтер для нас, ну, поставили дво, двоярусники кроваті, ну, коротше, якось ми там розмістилися, п'ятнадцять людей. А ще в чотирнадцятому році ми просто розуміли, хто, хто має правильну, хто неправильну позицію, і тут робити е, правильний вибір. Ми розпочали волонтерську діяльність. Е, якраз на той момент організувався центральний штаб, ніби волонтерський, е, і, скажімо так, була співпраця з центральним штабом, були налагоджені зв'язки там з нашими міжнародними партнерами, з нашими партнерами по бізнесу, і таким чином от, вже е, ми почали привозити якусь певну гуманітарну допомогу до міста Лисичанська.
Як вам вдалося перевести свій бізнес до Дніпра? Ви скористалися якоюсь програмою чи самотужки вивозили обладнання?
Дніпро обрали, тому що була можливість е, безкоштовного проживання. Да? Тобто ми всі розуміли, що у нас е, процес ведення бізнесу був, е, скажімо так, без е, подушки безпеки. Тобто ми е, майже дев'яносто відсотків все реінвестувалося в бізнес на розширення, на масштабування. От, і на той момент ми просто не мали певних фінансів для того, щоб просто навіть, ну, нормально переїхати і зняти ж приміщення для, ну, для житла. Була, ну, друзі предоставили, е, і чому Дніпро? Да? Тому всі розуміли, що е, можливо, що ми повернемося найближчим часом, вот, ну, і вибрали, ну, саме на таку далеке, недалеку точку по логістиці, щоб можна було, скажімо так, одним днем приїхали, одним днем повернулися додому. Держава компенсувала вісімдесят відсотків транспортних витрат.
Все інше, в принципі, такі крани, крани, люди, і все це було самостійно клалося на плечі підприємців. Да? Тобто ми заправили машину, ми заправили машину з другом, поїхали в місто Лисичанськ на, напередодні за день. А на другий день, в принципі, нам друзі ну, помогли знайти машину, враховуючи те, що ми займалися волонтерською діяльністю і надалі, ми, в принципі, що в нас було? В нас залишилися ще друзі-волонтери в Лисичанську, і ми таким чином домовилися, що нам допоможуть спустити обладнання з другого поверху на перший. І ми приїхали умовно там на перший день для того, щоб просто підготувати обладнання. На другий день ми все це завантажили за дві години і поїхали вже додому.
Як ви відновили свій бізнес на новому місці і що вам допомогло в цьому?
Ті ж хлопці з скляної фабрики, в них є велика, ну, бо є, було, було приміщення, яке вони могли надати нам складське під виробництво. Вони додатково облаштували освітлення, ну, таке повітря, коротше, стисло. Ну, коротше, все, все, що нам потрібно для виробництва, вони підготували. Ми розмістили обладнання, знайшли людей, які в нас працювали в Лисичанську, це швачка, і начальником виробництва ми взяли одну із швачок, яка була надомницею в нас з міста Сєвєродонецьк. Взяли друзів, подали оголошення через центр зайнятості, подали заявку. Ну і так, в принципі, зібрали певну, певний колектив і почали відшивати. Спочатку патріотичні футболки ми почали відшивати, потім військову амуніцію змогли.
Що стало для вас основним стимулом рухатися вперед?
Волонтерство – це все добре, але економіка України має, ну, якось працювати. Да? Створення робочих місць – це податки, це, ну, це, скажімо так, фінанси – це кров для України. Да? Вот, тому тут просто розумієш, що ти йдеш або воювати, ти або якось допомагаєш країні податками, допомагаєш країні донатами, і якісь там допомагаєш військовим через волонтерську діяльність. Ми бачили контрнаступ на Харківському на, на напрямку, да? Ну, і це для нас стимул, ми просто розуміли, що це, це такі, ну, перемога, напевно, це таки, це саме те, чому ми сильно бажали. І це мотивувало.
Чи хотіли б ви туди повернутися і що думаєте взагалі з цього приводу?
Дивіться, мені там нема з ким підтримувати зв'язок, да, тобто, ну, життя, ну, ми розділяємо чорне і біле, дуже, дуже сильно розділяємо. Тому, ну, блін, ну, немає там ні друзів, ні знайомих. Ми розуміємо, що ми будемо, напевно, ще довго кочувати по території України, поки не облаштуємось повністю там, де будуть нормальні трудові ресурси, там, де буде нормальна ситуація по замовленнях і так далі. Розуміємо, що розмінувати територію буде дуже-дуже складно. Та? Тобто, враховуючи те, що в нас є ще малі діти, ми будемо розуміти, що, ну, незрозуміло, ну, для них це буде небезпечно. А якщо буде державна програма, будуть, буде вибудована та політика, яку ми намагалися там будувати, бо я був членом Асоціації підприємців Луганської області, тобто була певна рада підприємців, ми будували якісь певні плани, я якось питалися комунікувати з державою і вибудовувати ту економічну стратегію, яка була б ефективна для регіону, ну, може бути і да. Вот. Але якщо е, держава буде бачити в, в регіоні трохи іншу позицію, да, ми всі розуміємо, що в нас дуже е, цікавий сусід, на жаль, вот, тому, ну, там, можливо, буде е, нежитлова територія.